На новорічні та різдвяні свята у Житомирі організують заходи для дітей. Таке рішення прийняли 30 листопада на позачерговому засіданні виконкому.
Фактично відмовляємося від масових заходів по святкуванню Нового року, але для дітей свято все ж має бути, і фактично ми не маємо права забирати в дітей свято, зробити це таким чином, щоб і діти отримали задоволення, і ворогу ми показали, що життя продовжується, і ми не боїмося.
Привітання дітей будуть організовані з 3 грудня 2022 року по 5 січня 2023 року. В рамках привітань планується робота майстерні Святого Миколая на базі структурного підрозділу Дім української культури комунального закладу Палац культури міської ради, а саме 6, 19, 23 грудня 2022 року та 5 січня 2023 року. Робота резиденції Святого Миколая на території комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради з 3 по 25 грудня, лише у вихідні дні, субота та неділя з 12 до 16 години. А також проведення музичної казки «Країна веселих нот» на базі комунального закладу Палац культури міської ради з 19 по 23 грудня та з 26 грудня по 30 грудня 2022 року.
Відвідати майстерню Святого Миколая в Домі української культури зможуть діти до 12 років, але потрібно попередньо зареєструватися. Телефонні номери для реєстрації обіцяють повідомити пізніше.
Не лише майстер-класи буде, там квесторія буде, там інтерактив від наших працівників по типу, як зазвичай робилось в звичайний мирний час. Ну і найважливіше, ми підготували таку казку, це інсталяція, фотозона, на якій діти зможуть потім сфотографуватися. Ну і безумовно, до 23 грудня це зі Святим Миколаєм, а 23 грудня та 5 січня вже Санта-Клаусом.
Цього року солодкі подарунки отримає понад 20 тисяч дітей. Зокрема, всі школярі, які навчаються з 1 по 4 клас.
Для всіх дітей, які ходять у садочки, для всіх дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах Житомирської територіальної громади, в приватних школах, також незахищена верста дітей. У нас загалом 21 тисяча, зараз я вам скажу точно, 21 тисяча 692 подарунки.
Лише на організацію заходів планують витратити до 40 тисяч гривень.
У нас попередньо було, якщо взяти майстер-класи, і зараз вам точно скажу, ну, до 40 тисяч гривень. На декор, на майстер-класи взагалом. Ну, і це не враховуючи подарунки, тому що більша частина у нас, от понад 1 100 000 у нас йде саме на закупівлю подарунків.
Також в коментарях журналістам начальниця управління культури повідомила, що цього року прикрашати ялинку, яка росте на Михайлівській, не планують.